Всім вітання! Зараз я продовжу вчорашні експерименти. Як ви бачите, вихід з трансформатора, далі лампа, він у мене не під'єднаний. Тобто з трансформатора зараз працює одна лампа під'єднана на зовнішній білий біф, другий вивід трансформатора тільки на лампу. Вольтметр стоїть на двигунах. І тепер включаємо живлення. Двигуни набирають обертів. Лампочка включена послідовно із двигунами. На двигунах тридцять чотири вольти. Два послідовно з'єднані двигуни. Тепер я беру заземлення і під'єдную на вихід. Вихід від'єднаний. Приєдную. Від'єднаний. Вчора споживання було в районі ста двадцяти — ста тридцяти. Зараз зменшено. Внутрішня катушка від'єднана. Працює тільки зовнішній біфіляр. Трансформатор, одна лампа працює по одному проводу, друга працює на біфіляр. Під'єдную заземлення. Про що це говорить? Це говорить про те, що коли ми задіємо заземлення, у нас починає захід енергії зовнішньої, і, як ви бачите, йде розгін роботи двигунів.
Якщо я зараз цю лампу приєднаю на даний провідничок, подивимося, як буде відбуватися процес. Так, катушка, яка йде внутрішньо, під'єднана на лампу. Включаю інший кінець катушки вільний в повітрі. Тобто йде наростання і потім якби спад. Але такого процеси нові, не вивчені. Як ви бачите, дана обмотка трансформатора, у мене трансформатор високовольтна, не замкнута. Як ви бачите, цей кінець вільний. Вчора я його доторкав на зовнішній біф, і в мене було прискорення. Сьогодні, зараз я включаю і роблю комутацію. Буду приєднувати. Так само, бачите. Так, зараз поміняю руку. Так, без сорок чотири. Приєднав. Так, споживання сто тридцять шість, приєдную. Споживання сто чотирнадцять, сто тринадцять. І на двигунах п'ятдесят шість вольт. Так як я вчора завершив своє відео висловом «є що вивчати, є з чим розбиратись», сьогодні можна так само завершити.
Процеси досить таки цікаві, є над чим працювати. Головне, що ми бачимо, що при незамкнутому трансформаторі, тобто у нас, як ви бачили, цей трансформатор заходить, катушка виходить, вона не замкнута, тобто йде рух по одному проводу. Ну, це для високих напруг не є дивина. Але сам процес розгону і зменшення споживання до ста тринадцяти, і коли двигуни йдуть в рознос, це досить хороший результат. Експерименти буду продовжувати. Зараз хочу замість блоку живлення поставити акумулятори і подивитись, який буде результат. На сьогодні буде все. Всім успіху і до нових зустрічей!